Давай! Вітаю вас з початком курсу. Думаю, що у вас буде гарний настрій зберігатися і до кінця.
Програма курсу складається з окремих напрямків, це такі як основи повсякденної діяльності, лідерство, психологія, топографія. Єдине, що на сержантському курсі ми ці напрямки даємо більш широко.
От наша задача підтягнути загальний рівень всіх до того рівня, коли кожен буде знати, що якщо в нього переміщення будь-яке, будь-куди, будь-при яких умовах, то воно має бути автоматично виконано таким чином, як має бути. В сторону роблю контрольний спуск, ставлю на запобіжник. В моєму випадку зброя абсолютно розряджена.
Чому ви саме даєте базові навички? По суті, починається все з самих азів.
Немає 100% гарантії, якщо люди приймали участь в боях, що вони знають, як правильно виконувати певні технічні елементи і мають уявлення про ефективну взаємодію. Саме основне – це ми перекриваємо прогалини попередньої підготовки.
Наша остаточна ціль – це перемога, вигнати ворога і звільнити наші саме міста і села. Тому зараз вже потрібно починати, і ми вже почали саме навчати наших курсантів, як саме діяти в приміщеннях. Само навчання побудовано таким чином, що вони проходять у нас імітацію вулиці, вони вчаться в нас заходити в будівлі, контролювати сектори, як використовувати резерви, як використовувати визначення зон для поранених. До того вони проходять ще у нас окремо окопний бій.
Підрозділи з інших родів військ, наприклад, як от зараз у нас є курсанти з повітряних сил, з підрозділів охорони. І наша підготовка їм підходить, і вони отримують у нас цю ту саму підготовку, частково розвантажуючи свої навчальні центри.
То ми піднімаємо кожен раз планку і наших курсантів здивовуємо тими знаннями, які ми передаємо. Воно все актуальне, і воно все доречне, і збільшує навики і військовий потенціал наших курсантів.